Доброго дня! І це знову я, Віка, і мій новий канал «Бабушка нав'язала». Дуже рада всіх вас бачити у себе в гостях. Перший раз знімаю другий в'язоблог. Хочу вам показати, що я собі зв'язала. Не було геть взагалі ніякого настрою. Щось перший раз показала те відео, зробила, вже пожалкувала, думаю, на що я це зробила, а на що кому воно надо, а кому воно це цікаво. І самі вже не цікаво. І, в общем, якось так, а потім сама собі думаю, ну, дивлюсь, люди там писали коментарі, що вони кажуть, що я молодець, треба продовжувати, треба, треба робити, може людям комусь буде цікаво. В общем, я дуже вдячна всім, хто мені написав коментарі, хто мене подивився. І вирішила, що треба продовжувати з новими силами, починати продовжувати. На дворі скоро весна, скоро буде тепло, треба якось двигатися далі уперед. Життя не стоїть, треба продовжувати. Ну, продовжувати, я розумію, що треба, життя йде, а натхнення в'язати геть не було. Щось так сиділа в такому якомусь состоянні, яке не знала даже. Сиділа так, дивилася всякі в'язоблоги, дивилася всякі схеми, телевізор, нічого геть в голову мені не могло вообще прийти, що я хочу в'язати. Сама собі так сиділа, сиділа. Думаю, треба щось зв'язати маленьке. Ну і сама собі так сіла, думаю, зв'яжу собі, щось мені так захотілося. Не знаю, чого так. Захотіла зв'язати маленьку Hello Kitty. Це така маленька популярна іграшка-брелок, яку дуже багато хто в'яже, кожен в'яже по-своєму. Думаю, зв'яжу собі Hello Kitty. Може, підніметься якийсь настрій, чи може буде якось веселіше, може щось ще потім в голову прийде, бо щось геть мені не весело. Ну, думаю, зв'яжу Hello Kitty. По Hello Kitty, думаю, ну, піднялася рука, думаю, зв'язала ще пандочку. Ну, зв'язала пандочку. Далі знову настрою немає. Не хочу нічого в'язати, не хочу нічого робити. Ну, думаю, ну треба ж щось робити. Ну, що ж це я так оце не, не хочу, то не хочу. Сама себе уговарюю, не хочу, не хочу, а треба казати хочу. Знову дивилася там телевізор, знову дивилася схеми. І тут мені потрапила в інстаграмі, на ленті потрапила мені іграшка СТІЧ. Прям ціла іграшки, іграшка СТІЧ, там подушки, і одіяла, і на чашках, і на кросівках, і на одежі. А він такий гарненький, такий миленький, така, така прям гарненьке воно таке существо, що воно іно, іно, інопланетне якесь таке существо в мультфільмі. Включила, подивилася мультфільм. Таке воно прикольне, смішне. Давай щось в мене появилося бажання, попалося. Давай шукати схеми. Побач, знайшла схему, ну, схему великого, на великого стіча десь сантиметрів сорок. Думаю, це дуже великий стіч, кому його то потім продавати.
І тут мені дочка підкинула маленьку схемку на маленького Стіча. Такого, і я сіла прям з захопленням, в мене прям таке було бажання, прям мені вечором прислали схемку. І я прям сіла його вечором, буквально, ну, часа за два я його зробила. Такий маленький стічик, я прям скажу, скільки він сантиметрів. Ось такий, що дивіться, одинадцять сантиметрів стічик такий. Зробила такого стічка. І так в мене щось піднявся настрій, так мені, таке воно гарненьке, голубеньке таке, таке сонячне, таке якесь він, він такий, ну, гарненький, ну прям дивишся і радується око. Всі мене вдома сказали, який гарний, який чудовий. І я з новим натхненням думаю, ну що ж він в мене один? Мені треба, щоб було два стіча. І я зв'язала собі ще одного стіча. І так мені вони подобаються, такі вони хороші хлопці. І так вони, ну, прелість прям, правда? Тут трошки ручки пришила одного туди, в одного сюди. Ну нічого, він же ж маха ручками. І такі зв'язала два стіча. А потім думаю, ну що ж, є два хлопці, треба ж до хлопців дівчат. Дивилася, а в стіча є ще ж ангел. І я зв'язала опаля отаку дівочку ангела. Ну і такі два хвостика, це в неї, мабуть, антенки, я навіть не знаю, що то. Таке в дівчинки, ну, така ж самого зросту. Ну, в одного парочка є. Ну, це треба і для другого парочку. І зв'язала двох ангелів. Такі в мене є два ангела. Є два стіча, дивіться, такі гарненькі, і є два ангела. Такі вони мені прям подобаються, прям підняли мені настрій. Я прям така вся задоволена. Якось так вже мені якось так захотілося знову щось в'язати. І я зв'язала. Я вже з новим настроєм, з новим натхненням, зараз приберу це. Щось в мене вже появилось натхнення в'язати. І я собі думаю, що опять в'язати? Ну, зв'язала, думаю, що опять в'язати? Ну, щось мені захотілося черепашок. От, зв'язала таких гарненьких двох черепашок. Тоже це такий іграшкова, можна як брелочок причепити карабінчик, можна як так дитинки гратися. Такі сувенірні маленькі черепашки. Вставайте тут черепашки. А потім якось ранком відкрила телевізор, як завжди там Ольга Авер'янова з самого ранку всіх піднімає, всіх роз-, всіх розбуде, всім розкаже, всім підніме настрій. Каже, треба в'язати, брати крючки, всім гачкувати, гачкувати. Ну, і Оля Авер'янова зробила новий мастер-клас на іграшки-пупсики. Я дуже хотіла давно зв'язати жабку, все дивлюсь, дивлюсь жабки, хочу жабку зв'язати таку, значить, таку жабку, щоб в неї ручки-ножки були, наче на верьовочках так тіліпалися. Ну, ще я до таку, ще, в общем, треба подумати і зв'язати таку. Я тут сіла, Оля Авер'янова тут шептала, шептала. І, в общем, нашептала, вибачаю, зачепила камеру, нашептала мені на отаку жабку. Зв'язала я по її майстер-класу отаку жабку, таку гарненьку, чудову, вона тут десь скільки треба, ще поміряємо.
сантиметрів. Ну, у мене, якщо від краю очей до кінця ніжок, вийшло чотирнадцять сантиметрів. Отака жабулька, гарнюнька така жабулька-квакулька. Така хорошенька жабулька-квакулька. І щось так мені подобалася ця схемка, сподобались мені ці іграшки, таке воно чудове. І там було декілька іграшок по одній схемці. Я потім сіла, захотілося мені ще й котика, прям сіла за один день. То буває, нічого не хочу, навіть крючка в руки брати. А це сіла прям за один день, зв'язала такого котика зеленоокого, такого гарненького, такого сіренького. Правда, дивлюся, оце показую вам, треба зробити хвоста. Не зробила хвоста. А що ж це кіт без хвоста? Треба ж кота за хвоста тягати. Зробила такого котика, потім ще зробила такого бульдожку, такий бульдожка, мопсик чи мопсик, чи бульдожка, що воно там. Зробила такого мопсика, таким пім-пім хвостиком, таким носиком. Такого зробила бульдожку. От. І потім, думаю, щось всякі звірі, там якісь ось коровки, собачки, зайчики, все таке все ж однакове. І я захотіла сама собі вже по цій схемці тулов-, туловища зв'язала ось таку лисичку. Лягай, не падай. Ось таку гарненьку лисичку, таку маленьку, таку приємну лисичку. Так що будуть свята ось, може щось десь продам, може комусь щось подобається, може комусь подарю. Отакі гарненькі звірятка. Отакий, отаке в мене появилось натхнення на цьому тижні. Багато не нав'язала, нав'язала трошки, бо щось не було настрою, чи було то я була розстроєна, чи то я не знаю. Ось таку красоту я нав'язала. Так що на цьому покамість все. Думаю, буде, буде натхнення, сонечко на весну повертається, вже буде тепло, почнуться городи, почнеться річка, треба щось вже готуватися до городів, щось садить розсаду, щось треба чим займатися. Тому треба, щоб було натхнення, так що, дівчатки, беріть, в'яжіть, надихайтеся. Не дивіться на мій сумний настрій, він мене вже трошки піднімається. Тому дуже всім вдячна, кому подобалися мої іграшки, заходьте, дивіться. Дуже буду вдячна за ваші коментарі, пишіть критику, чого нічого не пишете, що це воно все погано, нікуди не годиться. Дуже буду вдячна за ваші просмотри і за ваші лайки. Так що заходьте на канал Бабушка нав'язала, і в інстаграмі теж є сторінка Бабушка нав'язала. Заходьте, проходьте, дивіться, любуйтеся, буду ще в'язати, буду вчитися правильно знімати, щоб вам це подобалося, щоб було цікаво дивитися. Треба вміти багато балакати, а я балакаю багато за кадром, в кадрі мало балакаю, стісняюся. Так що до побачення, до нових зустрічей.